Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, Катруся! Сьогодні ми з Катрусею чекаємо на гостей. Ось бачите, вже і посуд приготували, будемо чай пити, будемо зустрічати Катрусиних подруг. Але, Катруся, я так подумала, ми з тобою нічого не забули. Що ж ми оце будемо один чай пити? Треба ж його з чимось пити. А, знаєш що? У мене є ідея. А давай-но зробимо бубликів до чаю. М? Як тобі? Дітки, ви нам допоможете? Ну що ж, будемо робити бублики.
Отже, ось, дітки, те, що потрібно для ліплення. Тут все в мене є. Це ножик для того, щоб різати пластилін, тарілочка для вже готових виробів, дощечка, на якій потрібно ліпити, бо на столику ми не ліпимо, він може попсуватися. Ось у мене є пластилін білий, білого кольору та жовтого кольору. Це для бубликів. Ну, що ми робимо? Ми беремо перший кусочок і ріжемо його навпіл. Чи можна відламати руками. Добре потрібно вимісити цей кусочок пластиліну, щоб він став м'якеньким. Ми його розминаємо так дуже-дуже добре. Не поспішайте. Розминаємо, щоб від наших теплих ручок він теж став теплим. І тоді він стане м'якеньким і буде з нього дуже добре все ліпитися. Отак. Ну, тепер він вже піддається, бачите, стає м'якішим. Ну і тепер ми зараз будемо його розкочувати. Ось. Кладемо на дощечку і притискаємо рукою і розкочуємо долонькою. Іншою долонькою дощечку ми притримуємо, щоб вона не, не двигалася. Робимо ніби таку паличку, бачите, але ця ще коротенька, а нам потрібна довша. Ось така десь. Ще розкочуємо далі, щоб вона ставала довшою. Ось так долонькою.
Це не складно. Ось, ну, тепер ми зліпили паличку потрібної довжини. Тепер ми її загинаємо, загинаємо в коло, щоб вийшов такий бублик. Ось. Ось він уже майже готовий, цей бублик. Ось він. Але бачите, тут є шов. Щоб його не було видно, ми беремо і затираємо його пальчиком. Ось так затираємо цей шов, щоб його не було видно. З однієї сторони, з іншої, з усіх сторін. Розгладжуємо трішечки пальчиками. Ось такий бублик, бачите? Ну що ж, зараз будемо ще ліпити. Кладемо його на тарілочку. Те ж саме робимо з іншими кусочками пластиліну.
Ну що, дівчатка, пригощайтесь, пийте чайок з бубликами. Це ми з Катрусею зробили, а дітки нам допомагали. Правда, дітки? На все добре!